Роман «Під крилами Великої Матері». Розділ дев'ятнадцятий. Сьогодні було по-особливому печально. Похмура груднева погода, погані звістки про звіряче побиття опозиційної журналістки покидьками, що були, безсумнівно, найняті кимось з наближених до сім'ї. Химерний біль у тому місці, де раніше був камінь. Загалом навколо безнадія і скрегіт зубовний. Десь поруч сіяла декадентську отруту російська арія. Цього ще тут бракувало, бляха-муха. Сугестивний наркотичний голос оспівував розпад зламаних і закликав до фанатичного звільнення. Возьми мое сердце, возьми мою душу, мне так тяжело в этот час, я хочу умереть. Лукаш роззирнувся довкола. Поруч їли або лежали люди, байдужі до будь-яких суспільних змін, до всього, крім процесів у їхніх організмах. Він відчув наплив ненависті до цих нещасливих зламаних егоцентриків. Свій мір я розрушив. Було неможливо слухати цю попсову отруйну арію, де страждання здавалося якимись картонними, гламурно-комерційними. Але в цьому світі ніщо не є одновимірним. Лукаш хапався лише за свої почуття до Олесі. Але якби, якби він, ну, якби помер, невже вона б не знайшла когось іншого? А в зеркалах качнется призрак, призрак любви. Дивився на старих і надламаних у палаті. Виходив у коридор, де теж сновигали старі надламані або молоді й отруєні чи то всілякими аріями, чи то лікарняною макаброю, чи то грудневими туманами і перспективами митного союзу з путінською Росією. Лукаш подумав, що вже, певно, ніщо не врятує Україну від митного союзу. А там буде співати арія, доливаючи тосканої москальської чорноти до слабнучої української крові. Там Мордор заповзе в кожну щілину наших степів і гір, вбиваючи й труячи все живе. Зникнуть надії на свободу. На кожному кроці з'являться агенти, готові запроторити в темницю інакомислячих. Ес Бе У стане Ес Бе Ер, Службою безпеки Росії. Вулицями будуть сновигати російські батальйони, які в Чечні вбивали старих і вагітних, не зупиняючись ні перед чим. Лукаш раптом зрозумів, що за ці двадцять з лишком літ Україні не вдалося вимести і викинути на смітник комуністичних свиноматок. Не вдалося випалити з нашої нещасливої землі чотири триклятих букви Ес Ер Ес Ер. Навпаки, гібриди мобільного телефону й дев'ятого травня, союзи айфону і печерної ненависті до бандерологів, поїздок на курорти Єгипту й демонізації бандєровців – це не лише проплачені тролістські трендіння, за тим стоять полчища гомо советікус.
Або ще гірше, ще печальніше, химерні вівісекції новітнього доктора Моро чи якогось московського політтехнолога на взірець нацистського лікаря Йожефа Менгеле, психоделійні видіння непозбавленої паралітичного таланту Арії. За цим гігантське майбутнє поле бою між світом люмпену й антилюмпену, світом Шарикових і Преображенського, світом князівського тризуба і нацистських російських фанатиків, що розплоджуються як гриби після дощу. Вони нав'язують і пропагують тут свою спів... спільноту войовничого хреста Московського патріархату і свастики. Це ще мало хто розуміє. Але Україна не здатна захищатися ні в реальних, ні в інформаційних війнах. А новітні інформаційні війни – це привиди й силуети ненависті паралітичної дії. Так розповзалася середньовічними європейськими селами страшна епідемія чуми чи холери. Сучасний світ став непередбачуваним. Кожна людина в ньому є лише більш чи менш розбухлою піщинкою. Всіляка земна слава проминає надто швидко. Епоха диктаторів проминула. Але це не означає, що вона скасувала епоху техногенних катастроф. Навпаки, Північна Корея залишається кривавою екзотичною плямою. Потім і на зміну, очевидно, прийде якась інша пляма. Адже людство насправді не помудрішало. Методи воєн, виливання агресії, пропаганда ненависті удосконалюються щорічно, але людина залишається такою ж самотньою, іноді ще й одержимою ненавистю до інакшості будь-яких форм. Лукаш вже чув, що Росія починає варварську й до краю брехливу телепропаганду проти Майдану. У що це може вилитися? Скільки некартинної крові принесуть телеекрани з їхніми дикторами й авторами програм, зомбованими нафтодоларами і страхом? Що буде з Україною? Тупая боль пробьет висок, а пальцы лягут на курок. Від арії було неможливо заховатися. Нині не твій день, чоловіче. Заспокійся, не нервуй і не ненавидь, бо в кожній любові є дрібка ненависті, у кожній ненависті є дещиця любові. А в зеркалах, зеркалах. А потім усе мине, всі імперії, всі жерці і ідеологи, співаки і зомбі, любов і ненависть. Залишиться тільки спокій і біле світло. Калах, лах. Залишиться багато, але не високого і синього, а спокійного і білого.